Чемпіон світу із пляжного волейболу повернувся до Сум. Валерій Самодай кілька років перебував за кордоном. Зараз же спортсмен приїхав до рідного міста. Чому повернувся та що робитиме у Сумах, знають наші журналісти.
Валерій Самодай – майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи, бронзовий призер Всесвітньої універсіади та чемпіон світу з пляжного волейболу. У Сумах спортсмен не був кілька років. Повернувшись додому, шукає роботу.
Сейчас такая ситуация в стране, что каждый ищет э, возможность э, заработать или перспективы какие-то. И я пытался найти работу э, за пределами Украины.
Удачно?
Ну, пока на данный момент не очень удачно.
Ходять чутки, що Валерій змінив громадянство, тому й пропав, виступаючи за іншу країну. Сам спортсмен такі чутки спростовує.
Э, Украинец, вот, и остаюсь им на данный момент. Могу в любой, в любой момент начать снова выступать за Украину, в принципе.
Розповів чемпіон і про подальші плани. На тренерську діяльність Валерій дивиться позитивно, але вважає, ця справа може зачекати. Зараз же лише спортивна кар'єра.
Мне всего лишь двадцать пять лет, вот, и поэтому я очень хочу еще поиграть, вот, и достичь каких-то определенных результатов в этом виде спорта.
Зараз же волейболіст тренується у рідному місті, але незабаром знову поїде за кордон. Чи надовго – не зізнається. Альона Щербакова, Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини С Т С.